Дитсадок у книгозбірні. Таку новацію івано-франківським батькам і їхнім малюкам готують місцеві управлінці та бібліотекарі. У цих закладах вже невдовзі планують облаштувати відпочинкові куточки для дошкільнят. Таку ідею запозичили в колег із Луцька і певні, через невеликі ігрові майданчики вдасться прищепити дітям любов до книги ще змалку.
Така ідея, щоб маленьких діток вже там два, три, чотири рочки зацікавити відвідуванням бібліотеки, то от якраз такий куточок це для, якби, для молодих мам, ну, якби дуже, дуже актуально. Хотіли би там зробити якісь, щоб, може, щось з меблів було, якийсь там, може, диванчик, може, якісь кріселка цікаві, ігри розвиваючі, там олівчики, фломастери, от щось таке цікаве, щоб сподобалося мамам і дітям.
Хоча міські книгозбірні пристосовані радше до дорослих користувачів, малечі тут теж знайдеться робота. До прикладу, кажуть бібліотекарі, розважатимуть ще зовсім маленьких читачів розвиваючими іграми, малюванням, майстер-класами з декоративного мистецтва чи просто читаючи їм книги. Щоправда, наразі в казкові будиночки перетворяться лише два місцеві заклади – філія номер один, що на Вовчинецькій, та філія номер три на Гната Хоткевича.
Маленькі діточки, такі дошкільнята, ну перший, третій клас, наприклад, вони би ще, знаєте, і читати ніби хочуть, але ще й бавитися хочуть. Ми хотіли би купити м'які іграшки, наприклад, килимки, наприклад, настільні ігри, щоб розвивати так, щоб діти могли побавитися, відпочити. Може, бібліотекарі будуть їм книжечку самі їм прочитають, бо так ми видаємо додому. Може, якусь казочку, може, батьки будуть брати участь у цьому, якби, такому відпочинковому процесі. А в той час, коли діти будуть від, якби бавитися, відпочивати, батьки будуть мати змогу покористуватися, наприклад, комп'ютером, подивитися журнал мод. Ну, якби це взаємопов'язано, якби сімейне таке читання.
Для реалізації такої ідеї бібліотекарям потрібно близько десяти тисяч гривень. Тож заручилися фінансовою підтримкою депутатів. Саме вони мають вирішити долю дитячих майданчиків вже на найближчій сесії міськради. Якщо гроші виділять, кажуть ініціатори, то куточки для дошкільнят запрацюють уже восени.